Some of Sherry's friends said that you and her were having a problem because of the John situation.
Дехто з подруг Шері сказав, що між вами з нею були проблеми через ситуацію з Джоном.
Це Стефані Лазарус, колишній детектив поліції Лос-Анджелеса, яка зізналась у жорстокому вбивстві дружини свого коханця. Жертва двадцятидев'ятирічна Шері Расмуссен, директорка з медсестринства в медичному центрі Глендейл. Її смерть довго вважали невдалою спробою пограбування, але справжню правду видав укус, залишений у нападі люті. Саме Д Н К із цієї рани стало ключем до розкриття справи. Спершу все виглядало як злом. У квартирі безлад, на зап'ястях сліди від зв'язування, але в грудях три кулі і слід від укусу на нозі. Джон Рютен, чоловік Шері, познайомився зі Стефані ще у сімдесятих роках, коли навчався в Ю Ес Ел Ей. Вони мали дружній зв'язок, що час від часу переходив у сексуальні стосунки. Лазарус сподівалась на більше, але Рютен не вважав її своєю дівчиною. Після заручини Шері він ще раз переспав зі Стефані, а невдовзі двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року знайшов дружину мертвою. Вона лежала у вітальні в калюжі крові. Справу закрили на роки. Лише у дві тисячі першому, коли поліція Лос-Анджелеса створила відділ нерозкритих справ, досьє Шері знову опинилося в руках слідчих. І весь цей час, поки родина оплакувала втрату, Стефані носила свій поліцейський значок. Вона просувала кампанії проти наркотиків, усміхалась на фото з керівництвом, жартувала з журналістами, вийшла заміж за іншого копа й усиновила дитину. У дві тисячі дванадцятому році їй було п'ятдесят один. Вирок – довічне ув'язнення за вбивство першого ступеня. Історія, яка могла стати тріумфом, стала ганьбою, а поліції Лос-Анджелеса нагадуванням: навіть свої можуть приховувати найтемніші таємниці. Я хочу, щоб ми разом подивилися допит Стефані Лазарус і звернули особливу увагу на її міміку, реакції та моменти, коли вона втрачає контроль.
I don't want to talk about this in the squad room because I, I don't know if people are listening.
Я не хочу говорити про це у відділі, бо не знаю, хто може слухати.
And if we
True, that's
А якщо ми підемо до мене, то
go to my side, everybody's always wondering what
you
всі завжди намагаються
everybody else is doing.
Oh, yeah, sure, no problem.
зрозуміти, чим займаються інші.
Okay? But uh, like we were talking about being busy and stuff.
Але от ми говорили про зайнятість і все таке, нам дали нову справу, ми її переглядаємо, і там є деякі нотатки, які треба подивитись, у тому числі згадується твоє ім'я.
We've been assigned a case and we've been looking at okay? It's a new case, and reviewing the case, there's some notes uh, to see as far as your name being mentioned. Do you,
Oh,
Ти знаєш Джона Рутена?
do you know John Rutan?
О, так, я ходила з ним в школу.
oh yeah, I went to school with him.
How long did you know him?
Як довго ти його знаєш?
Gosh, I went to school in, um, let's see, went to U C L A in nineteen seventy-eight.
Боже, я навчалася, зараз згадаю, я навчалася в Ю Сі Ел Ей у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
I started and, um, you know, met him at school at the dorms.
І, ну, ти знаєш, я познайомилася з ним у школі в гуртожитку.
Ви були друзями, близькими друзями?
Were you guys friends, close friends? I mean,
Так, ми були дуже близькими
Yeah, we were very close friends. I mean,
yeah.
друзями, маю на увазі, навіщо все це?
I mean, what's this all about?
Well, it's regarding, it's a case we're working on.
Ну, це справа, над якою ми працюємо.
It involves John, and in there, some of the statements we, we reviewed, uh, you know, there's notes and stuff that, that he knew you.
Вона стосується Джона, і в деяких зібраних нами свідченнях, які ми переглянули, є нотатки і інші речі, які вказують на те, що він знав тебе та згадував про тебе.
And
Oh yeah, I mean, we were good friends.
Так, тобто ми були хорошими друзями, я жила в гуртожитках, я жила в гуртожитках два роки.
Um, lived in the dorms for, I lived in the dorms for two years.
Um,
Ви жили в одному гуртожитку?
You guys lived in the same dorm?
Так.
yeah.
Ви були просто друзями чи щось більше?
Or were you guys just friends or anything else? Or
Так, ми були...
Yeah, we were, we were good friends.
Ми були хорошими друзями.
Чи розвивалося щось більше між вами?
was there ever any relationship or anything that developed between you guys?
Так, ну, ми зустрічалися.
Yeah, I mean, we dated, uh,
Uh-huh.
Розумієте, ну я маю на увазі, що все це означає?
you know, um, is what's this all about?
Що ж це пов'язано з його дружиною?
Well, it's relating to his wife. Did you know her?
Ти знаєш її?
Не зовсім.
Not really.
Тобто, я знала, що він одружився ще давно, але ні, я її насправді не знала.
I mean, I knew that he got married years ago.
Тобто, знаєте, Боже, це було мільйон років тому.
You know, God, that's been a million years ago. I mean, you know, um,
Я маю на увазі, ну, який зараз рік? дві тисячі дев'ятий?
what year is it now? two thousand nine?
Я, я закінчила у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, вісімдесят другий.
I mean, I graduated in eighty-two, eighty-two, yeah. Um,
Так, ну, ми зустрічалися...
you know, we dated.
Я зустрічалася із іншими хлопцями, я впевнена, що і він зустрічався з іншими дівчатами.
Um, I dated other guys. I'm sure he dated other girls. Um,
Гаразд, дозволь запитати.
Well, let me ask you, roughly how long would you, <clears throat> would you say you guys dated?
Як довго, ти б сказала, ви зустрічалися?
geez, um, I couldn't even say.
Ой, Боже. Е, та я навіть і не скажу.
I mean, I started school there in seventy-eight.
Я почала навчання там у сімдесят восьмому, я вступила до ю сі ел ей у сімдесят восьмому, закінчила у вісімдесят другому.
I started U C L A in nineteen seventy-eight. I graduated in eighty-two.
Я навіть не пам'ятаю, коли він закінчив, можливо, це було на рік чи два раніше за мене.
Um, I don't even remember what year he graduated, if it was a year or two before me.
Добре. Гадаю, він був трохи старший за мене.
Um, I think he was a little bit older than I was.
Я, ну, знаєш, я не пам'ятаю, коли він народився. Скажімо, я народилась у шістдесятому.
I mean, you know, I can't remember if he was born, let's say I was born in sixty, nineteen sixty.
Я не знаю, чи він народився в п'ятдесят восьмому чи п'ятдесят дев'ятому.
I don't know if he was born in fifty-eight or fifty-nine.
Знаєш, його сестра якось ночувала в мене вдома.
I mean, I, you know, um, I mean, I knew his parents. I knew his sister.
Очевидно, я теж колись ночувала в нього.
His brother went to Northridge.
І, мабуть, він теж залишався в мене на ніч.
Um, uh, I met Scott, I'm thinking, in, I was teaching there.
Я познайомилася зі Скоттом, коли викладала програму ДЕР в Орегоні.
Let's see, what year is I being married?
Але ми вже давно, ну, ми давно припинили, ми вже не зустрічались до того моменту.
You know, talk to John.
But
З моменту, як ти зустріла
Um,
since you since you met your husband, Scott, you haven't talked to him?
свого чоловіка Скотта, ти не спілкувалася з ним.
Він, ну, можливо, телефонував мені один раз або двічі перед тим, як ми
I mean, he may have called me, uh, once or twice before we got
Uh-huh.
одружилися, так? Ну, знаєш,
married.
Right.
Um, you know, geez, I, I lived, I moved to Simi in nineteen ninety-four because I lost my house in the earthquake.
ой, я тоді жила... Я переїхала, щоб бути ближче в дев'яносто четвертому році, бо втратила свій дім під час землетрусу. Так.
Oh, really?
Um, uh, quite honestly, I probably keep in contact with a few people from the dorms.
Чесно кажучи, я, мабуть, досі підтримую зв'язок із кількома людьми з гуртожитку. Ми всі жили на десятому поверсі.
We, we all, we all lived on the tenth floor.
Приблизно з трьома-чотирма людьми я досі спілкуюсь.
About three or four people I keep in contact with.
Нас, мабуть, було шестеро чи восьмеро, ми були дуже близькі.
There's probably like six or eight of us that were all really close.
What ended the relationship between you and John?
Що поклало край стосункам між тобою і Джоном?
It was kind of a weird relationship.
Я не знаю, це були якісь дивні стосунки.
I mean, we dated.
Тобто, ми зустрічалися.
Um, I can't say that he was my boyfriend. I don't know that he would consider me his girlfriend.
Я не можу сказати, що він був моїм хлопцем, не думаю, що він вважав мене своєю дівчиною.
Um, we just, we dated. We did things.
Ми просто зустрічалися.
I played sports in college. He played basketball.
Робили якісь речі разом, бо я займалася спортом у коледжі.
His brother played basketball. It, it, we just, you know, it just
Він грав у баскетбол, його брат теж грав у баскетбол. Просто, ну ти знаєш, у нас нічого не вийшло, я не знаю, що тобі сказати.
didn't work out. I mean, I don't know what to tell you. It was like I went out with other guys, um, saw other guys.
Це було... Я зустрічалась з іншими хлопцями, бачилася з іншими, я багато подорожувала.
I went on lots of vacations.
And once you guys split, were you guys still friends or kind of, uh, you know,
Ну і коли ви розійшлися, ви залишалися друзями чи, ну, були якісь проблеми? Це були дружні стосунки
I mean,
problems, friendly, not friendly?
чи не дуже дружні?
Дружні стосунки?
no, I don't think it was not friendly.
Ні, не думаю, що це було не по-дружньому.
I mean, we were friendly. Um, uh, I know that we went to Hawaii, um, at one point.
Тобто, ми були в нормальних стосунках, я маю на увазі, ми справді нормально спілкувались, я пам'ятаю, що ми навіть їздили на Гаваї, це було в якийсь момент.
Um, another friend of mine who's actually dying right now, uh, was, uh, went to Hawaii with us, um, at some point.
І ще одна моя подруга, яка зараз, на жаль, помирає, вона тоді теж поїхала з нами на Гаваї. Це було, ну, в якийсь момент.
Um,
Ти колись бачила його дружину?
Had you ever met his wife?
Ох, можливо.
I may have.
Ти пам'ятаєш її ім'я чи щось іще?
Do you know, do you remember her name or anything or?
Um, Um, well, I think she, I, I'm gonna say I think she was a nurse.
Ну, я думаю, я, мабуть, скажу, що вона була медсестрою.
Um,
Ох, я навіть не пам'ятаю, як він...
and I can't even remember how he, he said he met her. Uh, you know, I mean, I, I, yeah, I mean, it's been so long ago.
Як він казав, що познайомився з нею. Так, я маю на увазі, це, це було так давно. Я не розумію, чому ви про це говорите.
I, I don't understand why you're talking about some guy I dated a million years
Ви говорите про якогось чоловіка, з яким я зустрічалася сто років тому. Ну, справді, навіщо ви взагалі піднімаєте цю тему?
ago.
Well, do you know what happened to his wife?
Ти знаєш, що відбулося з його дружиною?
Так, я знаю, її вбили.
Yeah, I know she got killed.
Що ти
Um,
What did you What did you hear about that?
чула про це?
Я бачила плакат на роботі.
I, I saw a poster at work. Um, I'm sure I spoke to him about it.
Я впевнена, що говорила з ним про це.
Um, I think I spoke to another friend of his about it.
Здається, я також говорила про це з ще одним його другом.
Um,
А як ти вперше дізналась про це?
And how did how did you first learn about that?
jeez. <laughs> Someone could have called me.
Хтось міг подзвонити мені.
I could have heard it at work.
Я могла це почути на роботі.
Um, I think at one point there may have been a flyer or something.
Здається, колись була якась листівка чи щось подібне. Я знаю одного його близького друга.
I know a good friend of his. Um,
Ти тоді вже працювала, коли це сталося?
Were you on the job back then when that happened?
Гадаю, так.
yeah, I think so. Yeah, I'm sure I was on the job.
Так, я впевнена, що вже працювала тоді.
That's where I would have heard about it with a flyer.
Саме тому я могла про це дізнатись.
Um,
Через ту листівку. Тобто, розумієш, я не пам'ятаю, як дізналася, що саме почула.
you know, I don't remember how I heard. I mean, I don't even remember what year it was.
Я не пам'ятаю, який це був рік. Я навіть, я навіть не можу, я навіть не можу згадати, чи ми взагалі розмовляли.
I can't even, I can't even remember if we had a conversation. I mean, we may have.
Можливо, ми і говорили.
I may have, I may have seen her at his apartment.
Можливо, можливо, я бачила її, можливо, я бачила її у нього вдома, розумієте?
You know, it, uh, geez, how many years ago was that?
Боже, скільки років тому це було?
I don't even know what year she, you know, got killed.
Я навіть не знаю, в якому році, ну, її вбили.
Де була його квартира?
Where was his apartment?
On Roscoe?
Did you ever visit him and his wife?
Ти колись відвідувала його і його дружину?
No.
Ні. Як я вже казала, його сестра приходила до мене, його сестра приходила до мого дому.
Like I said, his sister used to come over. His sister had, had, had come to my place.
Я знала його, я знала його брата, бо його брат грав у баскетбол у Нортріджі.
I knew his, I knew his brother because his brother played basketball at Northridge. Um, in fact, I was just coming across some pictures that I just scanned, uh, scanned from, um, I take a lot of photos, um, like ten thousand.
Власне, я щойно натрапила на кілька фотографій, які я відсканувала. Я багато фотографую. Ну, приблизно десять тисяч фото. І я щойно скористалась послугою, де відсканувала усе, деякі знімки його брата, який грав у баскетбол.
And I just did a service where I scanned everything. Um, and I'd seen some pictures of his brother playing.
How long was John married before his wife died?
Як довго Джон був одружений, перш ніж його дружина померла?
Couldn't, I have no idea.
Не можу сказати, поняття не маю.
Yeah.
Після смерті його дружини ти з ним спілкувалась чи щось таке?
After his wife died, did you talk to him again or anything?
Так, я говорила з ним знову, чи
Yeah, I mean, I did talk to him.
Mm-hmm.
I talked to him, probably his parents, um, probably some other friends.
щось таке. Тобто, так, я говорила з ним, ймовірно, з його батьками, можливо, з якимись іншими друзями.
Um, you know, I'm sure I talked to him.
Ну, я майже впевнена, що говорила з ним.
Yeah.
Um,
Але ти ж не, ти не впевнена, куди він переїхав.
But you you don't you're not sure where he moved to after he got married?
Куди саме він переїхав після весілля?
no idea.
Без поняття.
I mean, I know he lived on Roscoe for a long, long time.
Ну, тобто, я знаю, що він довго-довго жив на Роско.
Um,
Тобто, можливо, я знаю, можливо, він мені говорив, можливо, він казав мені, де вони жили, можливо, десь у долині, де...
I mean, he, I may know. I mean, he may have told me where they lived, somewhere in the valley. I mean, he may have said he I lived over such and such, but I couldn't tell you specifically where.
Тобто, можливо, він казав, типу, я жив там-то і там-то, але я, я не можу точно сказати, де саме.
Коли, коли ти дізналась про дружину Джона, про те, що її вбили, я маю на увазі, якою була твоя реакція?
I mean, when when you heard about uh, John's wife being killed, I mean, what was your what was your reaction? I mean, when did you, you thought you heard about it, what, through a friend or in, in a bulletin or something?
Ти дізналась про це від друга чи з бюлетеня?
Either a, a friend or a bulletin.
Очевидно, що, ну, я подзвонила, я подзвонила родині.
Um, I obviously, I mean, I called, I called the family.
Я, можливо, подзвонила комусь із його друзів, яких я знала.
Um, I, I called maybe some of his friends that, that, that I knew.
І Ну, очевидно, це шокує тебе, якщо...
And I mean, obviously Shock your fury. If I heard it at work, you know, um, which I may have, I, I faintly remember a bulletin going around.
Якщо я, здається, почула це на роботі. Розумієш, можливо, я смутно пам'ятаю, ну або так.
Um, either that or somebody called me. I, I also don't, don't remember.
Або хтось мені подзвонив.
Right.
Um, uh, and then I called, probably called his family, um, called, uh, I don't know initially, I can't say if I initially spoke to him or not.
Я теж цього не пам'ятаю. Так. І потім я, мабуть, подзвонила його родині. Подзвонила, я не пам'ятаю, чи спочатку я з ним говорила, чи ні. Я не можу сказати, чи говорила я з ним відразу.
<clears throat> I honestly don't remember.
Я, чесно, не пам'ятаю.
I may have said to somebody, hey, have him call me if he wants to talk.
Можливо, я сказала комусь «Гей, скажи йому, щоб подзвонив мені, якщо захоче
And then he may have done that.
Uh-huh.
поговорити».
Um,
І, можливо, він так і зробив.
Do you know what the circumstances were regarding her death?
Тобі відомі обставини її смерті?
mm,
Давайте складемо психологічний портрет Стефані Лазарус. Стефані – людина, яка завжди прагнула бути правильною, гарною донькою, відмінницею, зразковою студенткою і надійною працівницею. Робота в поліції Лос-Анджелеса стала для неї частиною ідентичності, не просто кар'єрою, а символом сили та влади. Контроль – ключ до розуміння її характеру. Вона не терпить відмови. Втрата Джона Рютена – це не просто коханець, що пішов, а контроль, який вислизнув з її рук. Злочин не імпульс, а спроба відновити баланс, знищивши винну. Вона ревнива й обсесивна натура. Поведінка Стефані після того, як Джон почав стосунки з Шері, свідчить про нав'язливі ревнощі. Вона приходила на роботу до Шері, надсилала їй листи, попереджала, якщо я не можу бути з Джоном, ніхто не буде. Це ознаки патологічної прив'язаності, коли людина не здатна відділити себе від об'єкта любові і сприймає розрив як смертельну загрозу власному «я». Протягом десятиліть після вбивства Лазарус продовжувала кар'єру в поліції, брала участь у програмах для молоді, виховувала дитину і водночас несла всередині страшну таємницю, яку приховувала з крижаною витримкою. Це свідчить про високий рівень самоконтролю, уміння раціоналізувати морально неприйнятне, ймовірно, наявність розщеплення психіки. Вона навчилась співіснувати з цією таємницею, як і з тінню. Саме це робить її настільки тривожною фігурою. Під час допиту ми бачимо, як її обличчя дуже змінюється і гіперболізовано показує емоції. Штучна усмішка, нервове дихання, напружена щелепа, контрольований тон голосу, ніби вона в режимі офіцера поліції. Але коли вона не може дати логічну відповідь, у її міміці з'являється паніка, злість та заперечення. Вона прагне зберегти обличчя, бо бореться не лише за свободу, а й за образ себе, який будувала все життя. Вона потребує схвалення, публічного визнання, відчуття власної важливості. Але ця зовнішня впевненість приховує глибоку вразливість. Вона не вміє програвати. Її агресія була спрямована на те, щоб знищити суперницю, не лише як жінку, а як доказ того, що вона не була обраною.
geez, oh, let me think back.
Дайте подумати.
Um, Geez, I don't know if it was, you know, if it was a burglary or something.
Я не знаю, чи це було, ну, чи це було пограбування, чи щось таке. Так, ну, це, тобто, це було так давно.
Uh, yeah, it's, I mean, it's been so many years.
Я, я, здається, ледь пам'ятаю, можливо, я бачила якийсь
I, I mean, I can faintly think that I may have saw a flyer,
Yeah.
флаєр, так.
uh, may have had her picture on it.
Можливо, на ньому було її фото, можливо, воно справді там було, розумієте?
You know, um, I may, that's why I say, if somebody had called me, I may not have known what her last name was.
Тому я й кажу, якщо хтось мені тоді дзвонив, я могла й не знати, як її звали на прізвище.
I may have, I mean, maybe if you told me I would remember it.
Я могла, ну, можливо, якби ви мені сказали її ім'я зараз, я б згадала.
Um,
Ти
you know,
You remember her first name?
пам'ятаєш її ім'я?
<sighs> Shelly, um, Sherry, I don't know, something, maybe, you know, um, like I said, it's been so many years, and,
Я не знаю, щось, можливо, ти знаєш, знаєш, як я вже казала, пройшло стільки років.
But
um,
За всі ці роки, тобто з усіх років, наскільки можеш пригадати, ну ти ж не...
from all the years, as far as you can remember, you don't, do you, do you remember ever talking to her?
Ти не пам'ятаєш, щоб ти колись з нею розмовляла, правда?
Just
Не пам'ятаю, щоб я колись з нею говорила.
well, it's just, I said earlier, you know, I, I mean, I may have, you know, I may have talked to her.
Ну, як я вже казала раніше, розумієш, тобто я, можливо, можливо, я з нею все ж таки говорила.
Um, I, it
Ну,
Yeah, you,
sound, I, you know,
звучить це, ну, знаєш,
Можливо, знаєш, ти згадувала лікарню.
you mentioned a hospital, maybe. You may have talked to her at a hospital.
Можливо, ти могла говорити з нею в лікарні.
yeah, um, yeah, I may have, you know, I, I'm, I'm thinking back now, you guys are bringing up all these <laughs> old memories.
можливо, я справді, ну, я зараз згадую, ви, хлопці, розворушили стільки старих спогадів,
No, it kind of dusts off the
Um, you know,
я ніби
cobwebs. We understand.
I mean, geez, um, I'm thinking that because, I mean, we would date, he would date other people, I would date other people.
змахую пил з тих розмов, розумієте? Боже, я просто думаю, що ми зустрічались, я маю на увазі, ми з ним зустрічались, але він також зустрічався з іншими, і я зустрічалась з іншими.
And I think, you know, at one point, I mean, he may have been dating her, or I don't know, maybe he was married.
Так. І, знаєте, у якийсь момент, ну, можливо, він зустрічався з нею, або, я не знаю, можливо, він уже тоді був одружений, я навіть не пам'ятаю.
I don't even remember. And I'm like, you know what? Why are you calling me if you're either dating her or living with her or married to her?
І я думаю, та ну чекай, чого ти мені дзвониш, якщо ти або з нею зустрічаєшся, або живеш із нею, або одружений.
I, 'cause I honestly don't remember the time frame. Um, and I'm like, come on, knock it off. And I'm, and now I'm thinking I may, I may have gone to her and said, hey, you know what?
Бо я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю той період часу, і я така, та годі вже.
You know what? Is he dating you? He's, he's bothering me. Um, and so I'm thinking that we had a conversation about that.
А тепер думаю, можливо, я тоді підійшла до неї і сказала, гей, знаєш що?
Um, one or two, maybe.
Ти з ним зустрічаєшся?
You know, I, it could have been three.
Бо він мене дістає.
I don't want to say I had three conversations with her.
Можливо, я справді підійшла до неї і сказала, гей, знаєш що? Він з тобою зустрічається, бо він мене не залишає в спокої. І я думаю, що ми мали ту розмову. Один, може, два рази. Не хочу стверджувати, що точно три, але, можливо, це було двічі, можливо, тричі. Я не впевнена. Я думаю, що ми дійсно мали цю розмову, типу, гей, він з тобою зустрічається? Він мене дістає.
I, I don't even,
Like at like at her work or at their at their house or.
Ці розмови були на її роботі чи у будинку?
Я не пам'ятаю, можливо, він розповідав мені, де вона працює, або, можливо, я знала, де вони живуть, чи...
no, I'm thinking that I'm, you know, he obviously must have told me where she worked. I'm thinking it was a hospital somewhere in L A.
Ні, я думаю, що я, ти знаєш, він, очевидно, мав мені сказати, де вона працювала.
And I just, I mean, I could have been, again, what year was that? Where was I working?
Мені здається, це була лікарня десь у Лос-Анджелесі.
Um,
І просто, я маю на увазі, я могла бути, могла бути там, знову ж таки, який це був рік, де я тоді була. Тобто я могла тоді працювати в Голлівуді, звучить так, якщо я дійсно там працювала.
I mean, I could have been working in Hollywood, it sounds like, if, if that's where I was working. Um, so I could have said, okay, well, you know, and I went and talked to her, um, and just said, hey, you know what?
Тоді я могла сказати, добре, ну, ти знаєш. І я пішла, поговорила з нею.
You know, if he's dating you, he's, he's keeps calling me.
Просто сказала, гей, знаєш що? Ну, якщо він зустрічається з тобою, то він постійно мені дзвонить, то чому б тобі не сказати йому, щоб він припинив це, чи щось у такому дусі?
Why don't you tell him to knock it off or whatever? And, you know, because I probably would have told him to knock it off,
І ти знаєш, бо я, мабуть, і сама б йому сказала припинити це.
who
you know.
А хто ж міг сказати Джону?
told John?
Oh, yeah.
Uh-huh.
I mean, I would have said, hey, you know, and Again, yeah, I mean, you know, you get, you're getting called, and I'm trying, I'm faintly remembering, uh, when Scott moved in with me in nineteen ninety-three, sometime in ninety-three, 'cause I met Scott in, in, in April of ninety-two.
Так, я б, мабуть, сказала, гей, скажи їй теж. Хотілося, щоб вони обоє знали. Так. Я намагаюся згадати, я смутно пам'ятаю, Скотт переїхав до мене у дев'яносто третьому, десь у дев'яносто третьому, бо я зустріла його у квітні дев'яносто другого. Я тоді викладала програму Дейер в Орегоні. Угу. А він потім переїхав.
I was teaching D A R E up in Oregon.
Власне, можливо, він переїхав ще у
Mm-hmm.
Um, and he moved down.
дев'яносто другому. Так, дев'яносто другий або дев'яносто третій.
In fact, he may have moved down in ninety-two, ninety-two or ninety-three.
Тоді був сильний землетрус. Ні, зачекай.
There was a big earthquake.
Коли стався той сильний землетрус?
No, when was the big earthquake?
Ні, дев'яносто четвертий.
No,
Так,
ninety,
ninety-four.
дев'яносто четвертий.
ninety-four, yeah.
And so I faintly recall that John may have called a few times, and I'm like, hey, you know, I've got, he goes, oh, can you, I was like, you, can you talk or something?
Я смутно пригадую, що Джон, можливо, дзвонив кілька разів, і я така: «Гей, ну ти ж знаєш?» А він каже: «Чи можеш ти, типу, ти мені подобаєшся, ти можеш поговорити чи щось таке?»
I'm like, you know, no, I can't talk. I've got, you know, I'm living with somebody,
Right.
А я така: «Ну ні, я не можу говорити.
you know, and, and that could have been a few times. It could have been once, could have been twice, could have been three times.
У мене, ну, ти ж знаєш, я з кимось живу, правда?»
Yeah, I don't know, you know.
І, і це могло бути кілька разів. Це могло бути один раз, могло бути двічі, могло бути тричі, я не знаю.
That's during the period of time of the earthquake that you're.
Це було в той час, коли був землетрус?
So you didn't have any problems with her then?
Отже, у тебе не було з нею жодних проблем.
You didn't have any
No,
Тобто ніяких
issues with her?
no, I mean,
So let me let me ask you.
непорозумінь із нею. Дай я спитаю тебе.
It seems like you didn't have any issues.
Здається, ти не мала із нею жодних проблем.
Now, did she have an issue with you as far as, because now you're telling her, hey, you know, have him stop calling.
А в неї були проблеми з тобою, бо зараз ти кажеш їй: слухай, скажи йому, щоб більше не дзвонив.
Now, you know, she's like, mm.
А вона така: слухай, ну ти ж розумієш.
You know, you figure she'd be
Ти думаєш, вона
oh,
threatened by you.
почувалася ображена через тебе?
you know, I, I don't know.
Я не знаю, тобто,
I mean,
Тобто, наскільки ти пам'ятаєш, коли ти з нею говорила, можливо, ти просто не сприйняла це серйозно.
From what you remember as far as when you talked to her, maybe you didn't take it as serious, but maybe, you know, did she?
Але, може, ну, вона, ти знаєш, вона нервувала.
Maybe she was
you mean like was she throwing things at me or something, or,
ти маєш на увазі, чи вона кидала в мене речі?
Ну, ні.
Well, no, just
you know,
Просто, знаєш, у тому сенсі, як ти намагаєшся пояснити, типу, гей, перестань мені
as far as you're trying to explain, like, hey, have him stop calling me, you know, stop playing games.
you know, I, I tell you, it,
дзвонити, досить уже, годі грати в ігри.
Я з нею говорила, я не знаю, скільки разів я з нею розмовляла, можливо, це було один раз, можливо, двічі, можливо, тричі.
I don't know how many times I talked to her. Maybe it was once, maybe it was twice, maybe it was three times. You know, I, I honestly don't know. Um, I, I don't know what year it was.
Я справді не знаю. Я чесно не знаю.
Um, if you, if he said, I met her in such and such year, I'd go, okay, well, I don't even know what year, year he met her.
Я не пам'ятаю навіть, який це був рік. Якби, якби він сказав, я познайомився з нею у такому-то році, я б така, ага, добре.
Um, I graduated from U C L A in nineteen eighty-two, okay?
Насправді, я навіть не знаю, коли саме він з нею познайомився.
I graduated in eighty-two.
Я закінчила, розумієш, у вісімдесят другому році.
Like I said, I don't know if he graduated. I know he was a, a little older than I was, so I don't know if he graduated a year before or two years before, because people are on different, um, either on the four-year program or the five-year program.
Я закінчила у вісімдесят другому і випустилась. Як я вже сказала, не знаю, чи він закінчив. Я знаю, що він був трохи старший за мене. Тому я не знаю, чи він закінчив на рік раніше, чи на два роки
Mm-hmm.
Um,
раніше, тому що, тому що люди навчаються по-різному. Або за чотирирічною програмою, або за п'ятирічною програмою.
В якому році ти прийшла працювати?
What year did you come on the job?
eighty-three.
вісімдесят третій.
Oh, so almost pretty much immediately after you got out of school?
О, тобто майже одразу після того, як закінчила школу.
Я закінчила школу.
Yeah, I worked at a law firm for a year, um, and then came on the job.
Так, я рік пропрацювала в юридичній фірмі, а потім влаштувалась на цю роботу. Але як щодо того, щоб бачитися з ним.
But in, anyway, in regards to seeing him, not seeing him, we went to friends' weddings that were, you know, uh, from U C L A.
Бачились там, не бачились. На... Ми ходили на весілля друзів, які, ну, були з ю ес ел ей.
Um, I may have gone to some of his friends' weddings from where he worked.
Можливо, я ходила на деякі весілля його друзів з його роботи.
Um, he may have gone to things with me, uh, you know.
Він, можливо, ходив зі мною на якісь події, я не знаю, скільки разів ми ходили.
Um,
Його сестра, ем, я знаю його сестру, знаю його брата.
uh, you know, I mean, I, I, I don't know how many times we went to do things, you know, or didn't do things.
Сестра, так, його брат, його сестра, вона зупинялась у мене м, в таунхаусі кілька разів.
Like I said, his sister, um, uh, I know his sister, uh, his brother, his sister, I know stayed at my townhouse.
Я навіть не скажу тобі, скільки разів, правда? Я доглядала за його братом, знаєш, фотографувала його гру на фотоапарат.
When You went to see her, do you remember if it was at her house?
Коли ти ходила до неї, ти пам'ятаєш, це було в неї вдома чи на роботі?
No, I'm thinking that I'm thinking that it was probably, for some reason, I want to say that the hospital seemed, you know, if, if you said he got married in five or something, I'm thinking that maybe the hospital was the way to work in Hollywood.
Мабуть, з якоїсь причини мені хочеться сказати, що лікарня здавалася знайомою. Якщо ти кажеш, що він одружився у вісімдесят п'ятому чи близько того, я думаю, можливо, лікарня була на моєму шляху на роботу в Голлівуд.
That's kind of sounding familiar.
Це звучить ніби знайомо.
Um, um,
Тобто, якби це було по дорозі на роботу, ти, швидше за все, все одно заїхала б до неї поговорити з нею, з'ясувати все.
So you would have gone, if it was en route to work, you more than likely would have gone to her work and had this discussion with her?
Це звучить знайомо, можливо, тому що ви зараз це згадуєте і воно випливає в пам'яті.
I mean, that's sounding familiar. I mean, that's now that you guys are bringing this stuff up. Um, I mean, it sound that sounds familiar.
Але знову ж таки, я не розумію, яке це все має відношення до того, що я зустрічалася з ним.
Um, but again, I mean, you know, what's I mean, what's this got to do with me dating him and, you know, her getting killed?
Ну, справді, до чого тут мої стосунки з ним і її смерть?
I mean, I I don't, you know, I don't have anything to do with it.
Я... Я не маю до цього жодного стосунку.
And you got something that's somebody said, you know, whatever.
Я не причетна до цього. І ви тут згадуєте якісь слова, які хтось там колись сказав.
I mean,
Ну, байдуже, що саме...
А він тобі розповідав, що сталося, що він чув?
Did he tell you what happened? Like what he heard from the detectives or the police, or
Від детективів, поліції чи ще когось?
you know what? He may have, um, some reason I'm thinking that, I mean, again, this is like drugs or something.
Знаєш що, можливо, він щось і казав. З якоїсь причини, я от зараз думаю, що це могло бути щось пов'язане з наркотиками чи щось таке. Мені здається, я смутно пригадую, що він згадував щось, можливо, про кокаїн.
I mean, I think I faintly remember him about cocaine. Um,
that she was involved with that?
Вона була в це якось втягнута?
Yeah.
Я не впевнена, що він казав, ніби вона була замішана, чи, можливо, вони думали, що вона була...
you know, I don't know that he said she was involved or they thought she was, you know, again, it's been so long.
Ну, я не знаю.
I, you know, he could have mentioned, he could have told me the whole story of what happened.
Минуло стільки часу. Ну, можливо, він щось і згадував. Можливо, розповідав мені тоді всю історію, що сталося.
And I mean, like I said, I'm faintly remember either between him or the flyer, um, that there was some kind of a burglary.
І, як я вже казала, я смутно пам'ятаю, можливо, щось було, бо чи то він говорив, чи я бачила у флаєрі. Там, здається, йшлося про якийсь злом.
Um,
L- Let me
you know,
Слухай, можна я спитаю, детективи колись виходили з тобою на зв'язок?
ask you, did the detectives ever reach out to you?
Ні, зі мною ніхто не зв'язувався.
no, no one's ever talked to me. I don't think anybody ever talked to me about about him.
Мені здається, ніхто взагалі не говорив зі мною про нього.
Um, I'm thinking that I did talk to a detective.
Я думаю, я все ж мала говорити з детективом.
Um, God. Well, what division was it?
Але який це був підрозділ?
In Van Nuys?
Hmm. And where was I working?
І де ж я працювала?
You know, I'm thinking that I did speak to somebody.
Знаєш, я думаю, говорила з кимось.
Oh, really?
О, справді?
I couldn't tell you who it was.
Але я не можу сказати, хто це був.
Але ти ж пам'ятаєш, що хтось все ж таки, хтось, як ти думаєш, тоді сам вийшов із тобою на зв'язок.
But you do remember that, that someone you think reached out to you?
Маєш на увазі детектив?
You mean a detective?
Yeah, called you up and talked to you.
Так, він подзвонив тобі і заговорив із тобою, чи...
Or I called them, one of the two.
Він або подзвонив і поговорив зі мною, або це я їм подзвонила.
But yeah, I, you know, I, I remember talking to somebody, but
Одне з двох. Але так, я, я точно пам'ятаю, що з кимось розмовляла.
I'm thinking it was a man.
Мені здається, це був чоловік.
<laughs> I'm sure there's probably more men back then,
Так, думаю, це був чоловік.
A
Right,
you
little bit more.
Тоді взагалі
know.
yeah, I bet.
<laughs> um,
більше чоловіків працювало.
Uh,
Коли я зустрічалася з ним, я, напевно, також ходила на побачення з іншими хлопцями, як я вже казала.
and I even think that when I was dating him, I was probably, like I said, I was probably going out with other guys and he was probably going out with other girls.
І він, мабуть, теж зустрічався з іншими дівчатами.
You know, I don't
Right.
Знаєте, я точно не знаю.
know.
I mean, would you remember if she snapped on you and just like, hey, man, it's my man, you know, you get it, leave him alone, you know, blah, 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 that kind of stuff?
Я маю на увазі, ти б згадала, якби вона на тебе накинулась, типу, «Гей, це мій чоловік, відійди від нього, залиш його в спокої». Ну, оце все там, бла-бла-бла.
You know,
I mean, would you remember an incident like that?
Чи пам'ятаєш ти подібні ситуації, як ця?
I mean, 'cause that would be like, what the?
Що ж, ну знаєте, таке могло статись.
well, you know, and maybe that happened. I mean, Uh, uh, gosh, I, you know, it's been so long ago.
Господи, знаєте, це було так давно, і я просто...
I, you know, I just, I mean, that's not ringing a bell.
Це було так давно, я... Розумієте, я просто... Тобто я... це мені ні про що не
Um,
Because,
говорить. Ну, люди
I'm, I, you know, people
but
вважають, що я така енергійна, знаєте, всі кажуть, що я дуже активна.
think I'm really hyper, um, but I can, I mean, I can get, I can get upset, you know, and, and I mean, I forget five seconds later, you know, you know how guys razz you and you go, ah, you know, um, I mean, I've done that in the office, you know, but it's like, and then I'm, you know, and then I'm, you know, uh, you know, I, I mean, people
Ну так, я можу засмутитися, розумієте? Але вже за п'ять секунд забуваю, серйозно. Ну ви ж знаєте, як хлопці з тебе жартують, а ти відповідаєш, та ну, все нормально. Я таке робила і в офісі. І тоді я вже така, ну ви розумієте, і все, воно вже, як то
Water
think,
кажуть,
under the bridge.
yeah, I mean, it's like people think I'm crazy, and then they think I'm crazy at home, and I'm, you know, I'm more, I'm, I'm a hyper person at work.
під міст пішло. Так. Тобто, знаєте, люди думають, що я божевільна, а потім і вдома вважають, що я божевільна.
I'm, you know, I, I enjoy my job.
А я ж, ну я просто, знаєте, більш, я дуже енергійна на роботі.
I get excited. I, you know, um, I, I enjoy the job. I've always enjoyed the job.
Я, ну, справді люблю свою роботу, вона мене
Um,
you got a good gig, so.
захоплює. Я, знаєте, мені подобається ця робота, завжди подобалась.
you know, um, so, you know, I, I,
Some of Sherry's friends said that you and her were having a problem because of the John situation.
Дехто з подруг Шері сказав, що між вами з нею були проблеми через ситуацію з Джоном.
<laughs> well, number one, I don't know who her friends are.
Ну, по-перше, я не знаю, хто її друзі. Бо, знову ж таки, я, я не пригадую, чи він взагалі казав мені, де вони зустрілись.
Um, 'cause again, I don't, I don't recall if he did tell me where he met her.
Я навіть не знаю, хто ці друзі були. Я не знаю, хто вони. Як я вже сказала, якби я говорила з нею, я маю на увазі, я готова сказати щось на кшталт, я могла поговорити з нею п'ять разів.
I don't even know who these friends are. A problem. Like I said, if I spoke to her, I mean, I'll go on as far as a limb, and I don't even want to say I spoke to her five times 'cause that's probably not even true.
Але навіть це, напевно, неправда. Я, я навіть не можу згадати.
I, I, I can't even remember.
Знову ж таки, я зустріла його в неї вдома, коли він, ну, він тоді жив на Роско певний час, як на мене.
Um, again, did I meet him at her place when he, you know, he lived on Roscoe for, I think, uh, quite a while, but I couldn't tell you how long he lived on Roscoe.
Але я не можу сказати тобі, скільки саме він там жив. І єдина причина, чому я взагалі пам'ятаю це місце зараз, це тому, що воно стало, ну, типу, місцем, де купа наркоти.
And the only reason I remember the place now is because it's like a huge dope, dope place now where they, you know, it, it may have been back then, but, you know, maybe we didn't know back then.
Може, воно і раніше таким було, але, знаєш, якби ми тоді знали, я могла зустріти її там.
Um, I could have met her there. I could have, you know, uh,
Могла. Хоча, знаєш, я навіть не впевнена, що я взагалі зустрічала
But there,
you know, I don't even know that I met any of their friends.
когось із їхніх друзів. Я не можу це стверджувати. Я не знаю, чи це взагалі правдива інформація.
I, I, you know, I don't, I,
Бо з того, що ти мені розповідаєш, коли ви зустрілися в лікарні, ви поговорили, але наскільки ти пам'ятаєш, це не було конфліктом.
from what you're telling me is when you guys met at the hospital, uh, I mean, you guys talked, but it wasn't, from what you recall, confrontational from either side.
Жодна із вас, здається, не поводилась агресивно чи вороже.
I, I mean, I'm trying to, you know, turn my memory back.
Я мала на увазі. Я намагаюсь, намагаюсь згадати.
I mean, I can't even picture the conversation.
Я маю на увазі, я навіть не можу уявити ту розмову.
Well, let me ask you, I mean, at the hospital, it never got to a point where people were going, hey, hey, you know, go to everybody go to your own corner type of thing?
Я маю на увазі, в лікарні це ніколи не доходило до того, щоб хтось втручався зі словами «Гей, гей, розійдіться по кутках» чи щось у цьому дусі.
I don't think so.
Я так не думаю.
Нічого такого.
Nothing like that.
I don't think so.
Не думаю.
Did you ever fight with her?
Ти коли-небудь билась з нею?
Маєш на увазі, прямо билась?
You mean like we fought?
Yeah. Did you ever duke it out with her?
Ні, я так не думаю взагалі.
No, I don't think so. I mean,
You'd remember that, right?
Ти б це запам'ятала, правда ж? Таке важко забути.
That would be pretty.
Так, я теж так думаю, просто це мені ні про що не говорить.
yeah, I would think so. I, it just doesn't sound familiar.
Uh, on this case, you know, this was occurred in eighty-six, right?
В цьому випадку. Це ж сталося у вісімдесят шостому, так? Детективи оглядали місце події, робили всі стандартні речі, знімали відбитки пальців і так далі.
Uh, detectives processed the scene, things of that nature. Uh, they did fingerprints and all that stuff.
Ти ж знаєш ці процедури.
You know, well, you know the standard stuff.
Ти цим
I
Mm-hmm.
займаєшся довше, ніж я.
mean, you've been, been doing this longer than I have.
Uh,
Ну, непогано.
I don't know about that.
У мене двадцять шість років стажу.
<laughs> I got twenty-six years on, going on twenty-six.
Скоро буде двадцять шість, з дев'яносто першого.
nineteen, I think. <laughs> But,
Але знаєш, коли вони все обробляли, то зробили все можливе на той момент.
you know, as they processed everything, uh, they did the best they could at that time, and they looked at a lot of, a lot of people and different things in this case.
Вони перевірили багато людей і різні аспекти цієї справи. І ти маєш рацію.
I mean, if you
And right.
Я маю на увазі, якщо ви, хлопці, стверджуєте, що я підозрювана, то, знаєте, в мене з цим проблема.
guys are claiming that I'm a suspect, then, you know, I, I got a problem with, you know, with that.
Okay.
Okay?
Гаразд? Якщо це зараз допит, і ви кажете: «Гей, ти підозрювана», то в мене справді виникає питання.
So, you know, if you're, if you're doing this as an interrogation, you're saying, hey, I'm a suspect.
Ви серйозно мене в чомусь звинувачуєте?
Well, I, now I got a problem with, you know, now you're accusing me of this?
Ви це хочете сказати?
Ми просто намагаємося з'ясувати, що сталося, Стефані.
We're trying to figure out what happened, Stephanie.
Ну, я просто...
Uh, well, I'm, I was, you know, I'm just saying, you know, <laughs> do I need to get a lawyer if you're accusing me
Я маю на увазі, мені що, потрібно брати адвоката, якщо ви мене в цьому звинувачуєте? Бо зараз ви мені
I mean,
of this? You know, now you're telling me that some somebody's saying that we had this big old fight, and I don't even know what you're talking about, um, you know, and I don't wanna, you know, get in trouble for something that I didn't even do, or
кажете, що хтось стверджує, ніби між нами була якась велика сварка, а я навіть не розумію, про що йдеться. І я не хочу мати проблем через щось, чого я навіть не робила, або через те, що ви кажете, ніби я зробила.
Okay.
I understand.
Добре, ми розуміємо. Річ у тім, що детективи тоді зробили все, що могли на місці злочину.
The thing is, I mean, detectives did what they could at that time on the crime scene. Okay, and, and the burglary thing you're talking about, that is an angle that they looked at.
І те, що ти згадуєш про пограбування, це справді була одна з версій, яку вони розглядали.
I go, but now we're looking at everything else in the case.
Але зараз ми перевіряємо всі інші аспекти справи,
Because nobody was ever arrested on the case.
I,
бо нікого так і не заарештували у цій справі.
Я не знаю, так це чи ні.
I don't know that or not.
Okay. Now, what we'd like to do is, obviously you know about all the D N A stuff and things of the nature that, you know, gets done on cases nowadays.
Зараз ми хотіли б зробити ось що. Ти ж, звісно, знаєш про всі ці Д Н К-тести та подібні речі, які зараз використовуються у розслідуваннях.
You know, if we asked you for a, a D N A swab, would you be willing to give us one?
Якщо ми попросимо тебе здати зразок Д Н К, ти погодишся його надати?
Maybe.
Можливо.
Now, now, now,
Yeah, because now,
Зараз, зараз і саме зараз, я думаю, маю поговорити з адвокатом.
now I'm thinking I probably need to talk to a lawyer. And now it almost sounds like you're trying to pin something on me.
А тепер це майже звучить так, ніби ви намагаєтеся
Now
no, what,
щось на мене повісити.
I, I got that sense.
У мене з'явилося таке відчуття.
what it
Ну, в таких справах усе зводиться до того, і ти це знаєш не гірше за мене, що наша робота полягає в тому, щоб встановити та виключити підозрюваних.
gets to on these, on these cases, and you know it as well as I do, our job is to identify and eliminate
I can't
suspects.
Я не можу в це повірити.
believe this.
Отже, якщо ми попросимо тебе надати зразок Д Н К, мазок із внутрішньої частини щоки, щоб або підтвердити, або виключити твою причетність, ти погодишся?
So if we ask you to point, give us a D N A sample, a buccal swab, so we can identify or eliminate you, would you be willing to do that?
Можливо.
Maybe.
Well, do. I mean, because right now we may have some D N A at the location.
Я маю на увазі, що на даний момент, згідно з доказами, можливо, на місці події є чиїсь Д Н К.
Це прекрасно.
That's great.
And,
Я просто...
I, I mean, I'm shocked. I'm really shocked that somebody would be blame, saying that I did this.
я в шоці. Справді в шоці, що хтось може стверджувати, ніби це зробила я.
I mean, we had a fight, and so I went and killed her.
Типу, ми посварилися, і я пішла й убила її, та ну серйозно, це ж...
I mean, come on. That's
okay.
All right.
Це божевілля.
Okay. Okay.
Стефані, ти знаєш, що маєш право зберігати мовчання.
Stephanie, you know you have the right to remain silent.
Ти розумієш це?
Do you understand?
Yes.
Так.
Anything you say may be used against you in court.
Все, що ти скажеш, може бути використано проти тебе в суді, розумієш?
Do you understand? You have the right to the presence of an attorney before and during any questioning.
Ти маєш право на присутність адвоката до початку та під час будь-якого допиту.
Do you understand? If you cannot afford an attorney, one will be appointed for you free of
Ти це розумієш?
Так.
charge. I want to talk this right
Ти хочеш іще про щось поговорити зараз?
<laughs> No.
now. Okay.
All right.
Okay.
Ні, це божевілля.
This is crazy.
Okay.
This is absolutely, I'm like, I'm Like in shock. I'm totally in shock.
Стефані Лазарус – приклад функціонального хижака. Вона могла жити серед нас, не викликаючи жодної підозри, роками будуючи кар'єру, виховуючи дитину, усміхаючись на фотосесіях. Але під цим фасадом глибоко пригнічений гнів, хвороблива залежність і нездатність прийняти втрату. Її життя – це історія про те, як гордість і контроль можуть зруйнувати людину зсередини. Вона не могла змиритися з тим, що її не вибрали, і тому знищила ту, кого вибрали. Це не злочин пристрасті, це злочин его. Якщо вам було цікаво слухати цю історію, не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, що вас зачепило найбільше, і підписатися на канал. Я дуже стараюсь для вас і далі розповідатиму про справжні злочини, які змушують задуматись. Бо правда, як і зло, часто приховується в деталях.